Є нужди, ми будемо молитися за, за них, будь ласка.
Миша, пожалуйста, помолиться. За Марью Ивановну, она заболела, Маша. За Дину Александровну тоже заболела, Галина Ивановна. А, и за Лиля тоже заболела наша.
Еще
І Ліля, да.
І сестра
Ну.
Лиля, да.
Марія.
И за Марию, Марию, и Тоню. Сейчас вот все. А теперь, пожалуйста, за Игоря, Лену, за Сашу и за Сережу, Ромчик.
Ігор і Саша, да.
Да, Саша под, в Курском, а Сережа в Донецке.
Ігор.
Ромчик, Саша.
Так.
благодарность Богу вот за Наташу, что Бог допоміг, физически укрепил. И также просьба за Нину, вот она тоже здесь сидит.
Ага.
Нина, она в больнице сейчас, э, пришла сейчас на служение. Об ее исцелении, чтобы Бог благословил. Самое главное, чтобы Бог дал спасение.
Да.
И также за, за наши нужды, есть переживания, есть э, нужды, Бог знает, поэтому просьба, чтобы Бог допомог.
Добре.
Е, За маму, тяжеленько за маму помолитися, за болезнь. Ромчик передавав вітання і також церква просить молитися, там определенна ситуація у нього дуже складна, щоб Бог їй розрішив цю ситуацію, допоміг. І за Оксанину сестру Альону. Теж там серйозні обставини, щоб Бог допоміг, розрішив, успокоїв їх і все добре було.
Помоліться за Сергія, Олександра, воїн.
Сережа, Олександр.
І Олександра, да, воїн.
Сережа.
Сестра Зіна теж просить молитися за, за неї і за її сім'ю, за всі нужди, за здоров'я.
Давайте станемо на ноги.
Самуїла помолитися.
Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе з нашими молитвами, з нашими неопределенностями, з нашими хворобами, з нашими труднощами, Господи, приносимо до Тебе це оці всі названі і не, і не названі. Боже, допоможи. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, щоб Ти благословив Марію Івановну і дав їй здоров'я, і зцілив її, укріпив, дав їй терпіння. Благослови Діну Олександровну, благослови Галину Івановну, Боже, благослови їх. І щоб закончилися ці температури, ці, ці, ці всі хвороби закончились. Нам так приємно бачити їх серед нас, Господь, і вони, ну, хочуть цього общення, і вони вже втомилися від цих, цих хвороб. Благослови сестру Лілю, дай їй зцілення, сестрі Марії, сестрі Тоню.
<coughs> І Самуїла ісцели, Господь, благослови цих людей в ім'я Ісуса Христа, дай здоров'я, дай терпіння, мудрості, правильно от, знаходитись перед Тобою в Твоїх очах, Господи, благослови. Ми просимо Тебе і за військових, за Ігоря, який там в полоні знаходиться, за, за Сашу і там під Курском, за Сережу під Донецьком. Ми просимо Тебе за Сергія Олександра, які теж там бережуть нашу землю. Ти їх теж бережи, Господь, благослови їх, захисти їх, Господи, дай їм силу, дай їм розум, Господи, захист твій, здоров'я їм дай, Боже, і всім їхнім побратимам бережи, Господь. Ми благаємо Тебе, благаємо Тебе миру для нашої країни. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви, і вже о, Наташі стало легше. Ти дай їй більше, їй благослови, і ще, може там іще якісь, якісь хвороби є, може щось там іще, якесь, якесь переживання є, то благослови цю сім'ю і, і її здоров'я ще більше укріпи і благослови. А за Ніну ми просимо Тебе, Господь, хворіє душа, в лікарні знаходиться, бо, Господи, благослови, щоб вона скоріше виздоровіла, щоб додому попала, щоб не хворіла більше, щоб Тебе дякувала і Тебе прославляла. Господи, ми просимо, благослови Вову в його особистих нуждах, в його проханнях. Ти знаєш його путі, вони всі перед Тобою, дай йому силу і духовну, і керівництво Твоє, дай йому бути, що робити, Ти його умудри і благослови. Також просимо Тебе за Рому Юхімчука, його, його в цій особистій проблемі, в його ситуації, Господь. Хай буде Твоя рука над ним і над, там, і де він має бути, Господи, хай Ти туди його і приведи. І захисти, і благослови, і укріпи, і дай йому дерзновення, і бути дитиною Твоєю в тому місці, де він знаходиться. Господи, і за Оксану сестру, за Альону просимо, щоб Ти благословив, дав їй утішення, дав їй мир в тих обставинах, в яких вона зараз, в переживаннях. Господи, благослови її. Ми не розуміємо все, що відбувається, але якщо Ти благословиш, то тоді дійсно прийде радість, прийде спокій, прийде надія, прийде мир. Господи, ми просимо Тебе і за сестру Зіну, і, і за Наташу, і її, її сім'ю. Будь з ними і підтримай їх в тих обставинах. Господи, також я прошу за всіх людей, які знаходяться на цьому місці. Комусь, може, соромно, комусь, комусь, ну, хтось не рішається. Ти, ти благослови в їхніх нуждах, в їхніх проблемах, Господь. Може, здоров'я нема, даруй своє здоров'я, може, якогось Хтось утішення шукає, хтось якоїсь поради, якогось, з тупіка якогось життєвого, то ти виведи і благослови, Господь, і дай сили перенести всі труднощі, які, з якими ми будемо зустрі-, зустрічатися на протязі цього нового тижня. Ми віримо, що ти будеш з нами і допоможеш нам їх всіх всіх пройти. А зараз, Господь, прийми за все подяку і славу. Слава Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.